Я не буду першою, хто сьогодні тут скаже, що Україна на найближчі десятки років стане країною у Європі, де буде дуже велика частка людей з інвалідністю. Не хочу використовувати термін «найбільша частка», але все ж таки ми всі розуміємо, чому це відбувається і відбувається це щоденно. Тому що поки триває війна, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, а з минулого року, з двадцять четвертого лютого, цей процес він пришвидшився в рази, тому що кожного дня рашисти завдають ударів і люди отримують фізичні каліцтва. Потім ці люди, пройшовши певний період реабілітації, повертаються у соціум. У нас війна триває дев'ятий рік. Скажіть, ви бачите на вулицях, в кафешках, в ресторанах, в спортивних закладах, в театрах отаку велику кількість людей на протезах, з костурами, на кріслах колісних? Ні? А чому ні? Нема доступу. Це питання одне. Оці горізвісні пандуси. Питання на законодавчому рівні впроваджується спочатку примусово. А чому тільки спочатку, власне? Впроваджується вже більше десяти років. Так, воно зрушене з місця, так, до дуже багатьох місць є вільний доступ. Якщо я зараз скажу, що все погано, я ну, відверто буду ну, не, не права. Але якщо я скажу, що все в нас класно, це теж неправда. Тому що і досі можна зустріти отакі, ну, прости господи, архітектурні е, творіння, які мали б називатися пандусами, що вони хіба для занять паркуром підходять. І от цікаво, хто їх приймає, хто дозволяє. Чи запросили людину з кріслом колісним, добре, маму з візочком, з дитиною, для того, щоб піднятися і спуститися оцим архітектурним створінням? Та навряд чи. Я зараз не буду знову ж таки, так, перелічу, але не буду зупинятися. Це бордюри, це сходи, це ліфти з вузькими дверима, це вузькі двері або відсутність ліфтів. Це все наша реальність, а є ще інша реальність. Оте, що такими своєрідними фантомними болями ще від Радянського Союзу нам відгукується, коли в нас отак в лапках інвалідів не було. І коли досі от в нас, в нашій країні, яка рухається в Європу, яка є європейською країною, люди з інвалідністю зіштовхуються: бідна каліка, або а що ж з тобою таке сталося? А як же ж таке відбулося? І знаєте, після цього хочеться просто заховатися і нікуди не показуватися. Оце я вам говорю як людина, яка неодноразово з таким стикалася у нашому суспільстві. І стикалася не лише від людей, скажімо, старшого віку, які, можливо, виросли в ту епоху, а від людей досить різного віку. Тому що і діти в школі можуть підійти і запитати, а чому ти не ходиш, ти не вмієш ходити?
І тоді ти розумієш, що дитина, власне ж, ну, вона ж не винна в тому, що ставить таке запитання. Це природня дитяча цікавість. Але цю цікавість не задовільнили вдома, не задовільнили у дитсадку, не задовільнили у школі. Тому дитина підходить і запитує. І тому, коли ми говоримо про безбар'єрність, потрібно розуміти два дуже важливих аспекти, рівноправних аспекти: безбар'єрність фізична і безбар'єрність ментальна, безбар'єрність у суспільстві. Щоб людина з інвалідністю, а надто коли це ще вчора, позавчора, місяць тому була людина повносила, людина, яка не живе багато років зі своєю інвалідністю, а надто коли це чоловік повносправний, який знає, що він може покладатись на свої сили, раптом опиняється в статусі людини з інвалідністю, щоб ця людина елементарно не боялася вийти на вулицю і зіштовхнутися з жалістю, недоречною жалістю. Тому довідник безбар'єрності, про який сьогодні говорили, який сьогодні відбувається презентація, справді дуже класна річ. Я відверто я його не бачила, але з того, що зрозуміла, там впроваджено буквально ось такий етикет спілкування із людьми з інвалідністю. Це дуже важливо. Бо, здавалося б, ось такі банальні речі, вони не є базовими, на жаль, для великої частини людей. Але знову ж таки, те, що я сьогодні почула, наклад незначний, хоча є у вільному доступі. Будь-хто охочий може дізнатися, скористатися, прочитати. А скажіть, в якому випадку от людина буде дізнаватися? Ну, якщо це мене стосується, або моїх рідних, або моїх близьких. А якщо це мене, от на щастя, обійшло, ну для чого я буду витрачати свій час і якусь там інформацію, яка для мене не є життєво важливою, дізнаватися? Так от до чого я веду? Нам ось цей етикет безбар'єрності ментальної потрібно впроваджувати на кожному кроці. Про це потрібно говорити в телемарафоні, про це потрібно говорити у школах і дитсадках, про це потрібно говорити у закладах культури, куди, до речі, теж не завжди можна потрапити фізично. Ми маємо не просто ось в такому вузькому колі, сьогодні зібравшись і розказавши один для одного, що зроблено, що планується зробити, поговорити про наші проблеми. Це має бути і за стінами, ось там, в соціумі. І, звичайно ж, це має бути не день, не два і навіть не місяць. Це потрібно впроваджувати, щоб унормальнити ситуацію присутності в Україні, в соціумі, на вулиці, в кафешці людини у візку, людини з костурами, людини на протезі, людини з іншими функціональними порушеннями.
Я можу сказати, знову ж таки, ще в продовження того, можливо, як надихати, так, пані Ольгу, ви запитали. Може навіть не надихати, можливо, до певної міри, от я як, як волонтерка, так, надихати, як керівниця колективу творчого надихати, а як письменниця я роблю от свою цю справу завдяки слову. Спільно із Хмельницькою обласною бібліотекою для дітей імені Тараса Шевченка декілька років тому за грантові кошти, за кошти Українського культурного фонду ми видали мистецький культурний продукт спільно інклюзивної тематики і спрямований на інклюзивну аудиторію, зокрема для людей слабозорих або взагалі небачучих. І до початку Великої війни ми здійснили цілу, ну таке, як ми собі сміялися, говорили, гастрольний тур Україною, тому що це була не лише Хмельницька область, а й Україна, презентуючи цей проєкт і унормальнюючи цей, цей, цей статус, цю ситуацію. Наразі у співпраці із обласним управлінням поліції за їхньої консультації вийшла книга, ну так, щоб довго не розповідати, книга про безпеку життєдіяльності, але в основі книга для дітей, на молодших школярів розрахована, але серед іншого туди введені герої, які е, мають інклюзію, герої з інвалідністю, тобто унормальнення ось цього процесу. Як на мене, це повинно відбуватися.